Ціни на ринку нерухомості знову б'ють рекорди. Експерти прогнозують чергове здорожчання. Чого чекати на ринку і що буде з цінами? Чи дійсно вони злетять до небес? Чи вигідно купувати через єОселю та на яке житло найбільший попит? Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Протягом минулого року попит на купівлю нерухомості тримався завдяки державним програмам. Вартість житла збільшилася по всій країні за винятком східних областей, як на первинці, так і на вторинці. Ринок оренди почувався найліпше. Попит зростав, відповідно, зростали і орендні ставки. Однак, прогнозують деякі експерти, чергове здорожчання цін на оренду і купівлю нерухомості аж до двадцяти п'яти відсотків дві тисячі двадцять п'ятого. Олена Бондарук, експертка з нерухомості з двадцятивосьмирічним досвідом, засновниця агентства нерухомості, запевняє, що на ринок нерухомості сьогодні впливає два основні фактори – це стан економіки, а оскільки Україна майже три роки перебуває в стані війни, все, що відбувається на фронті, також відображається і на попит, і на цінах.
Завдяки державним програмам минулого року попит на нерухомість у Києві та всій Україні залишився на високому рівні. Ринок був активним, а території, віддалені від прифронтових, не страждали від нестачі покупців.
Ціни зросли, але не суттєво. За словами Олени Бондарук, сьогодні вони залишаються стабільними, а причин панікувати і швидко скуповувати нерухомість немає. Експертка розповіла, скільки ж коштує однокімнатна квартира на вторинному ринку.
Місто Київ – вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят чотири долари, Львівська область – сімдесят дві тисячі шістсот одинадцять доларів, Закарпатська – шістдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят вісім доларів, Вінницька – п'ятдесят три тисячі вісімсот дев'яносто сім доларів, Івано-Франківська – п'ятдесят дві тисячі п'ятсот двадцять два долари, Рівненська – п'ятдесят тисяч шістсот двадцять дев'ять доларів, Волинська – сорок вісім тисяч чотириста двадцять доларів, Чернівецька – сорок сім тисяч дев'ятсот двадцять один долар, Одеська – сорок п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять доларів, Житомирська – сорок чотири тисячі вісімсот вісімдесят доларів, Черкаська – сорок чотири тисячі триста двадцять п'ять доларів, Київська – сорок дві тисячі двісті дев'яносто доларів, Тернопільська – сорок одна тисяча шістсот тридцять два долари, Дніпропетровська – тридцять дев'ять тисяч шістсот двадцять дев'ять доларів, Хмельницька – тридцять вісім тисяч вісімсот шістдесят доларів, Полтавська – тридцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять шість доларів, Чернігівська – тридцять п'ять тисяч двісті доларів, Кіровоградська – двадцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять доларів, Харківська – двадцять п'ять тисяч п'ятсот одинадцять доларів, Миколаївська – двадцять дві тисячі чотириста двадцять два долари, Сумська – двадцять дві тисячі сто сорок дев'ять доларів, Запорізька – дев'ятнадцять тисяч сімсот тридцять три долари, Херсонська – тринадцять тисяч вісімсот доларів.
Крім економічної ситуації, ринок вторинної нерухомості залежить від ринку первинної нерухомості. Якщо ціни на первинці піднімаються, то на ліквідні об'єкти на вторинці ціни також ростуть.
Якщо брати економ-сегмент, це старі забудови п'ятдесятих-шістдесятих років, так звані хрущівки, то ціни на них не ростуть, вони стабільні. Навіть можна сказати, що ціни на них впали. Що стосується сучасних будинків, не новобудов, а дві тисячі десятого року забудови вони більш-менш затребувані. Більшим попитом користуються квартири з сучасними ремонтами. Це не те, що робили двадцять років тому. Це продається і по більш високій ціні. Тому, може, деякі дивляться, що є об'єкти, скажімо, по ціні вище трошки ринку, і думають, що це якась тенденція. Тенденції наростання немає.
За її словами, активний попит є на новобудови, які вже здані в експлуатацію, куди ось-ось можна заходити, робити ремонт та заселятися. Водночас на етапі фундаменту в процесі будівництва попит значно менший. Експертка пояснює, сьогодні багато людей вичікують і готові переплачувати гроші за квадратний метр.
Стабільність, безпека їхніх коштів для них більш важлива, ніж економія. Якщо раніше всі старалися вкладатися в фундамент і на етапі будівництва третього, четвертого, п'ятого поверхів будинку уже не було однокімнатних квартир, розкупались, то зараз їх можна знайти навіть в дуже зданому будинку. Так що немає приводу для переживань тим, хто планує купувати. Можна спокійно вибирати у своєму сегменті квартиру.
Середня вартість квадратного метра в новобудові в Києві – тисяча чотириста тридцять два долари, у Львівській області – тисяча дев'яносто, на Закарпатті – тисяча сто сімдесят один, Вінницька область – вісімсот сімдесят один долар, Івано-Франківська – вісімсот п'ятдесят вісім, Рівненська – вісімсот тридцять п'ять, Волинська – вісімсот шість, Чернівецька – дев'ятсот п'ятдесят шість, Одеська – вісімсот вісімдесят чотири, Житомирська – сімсот чотири долара, Черкаська – сімсот п'ятдесят чотири, Київська – сімсот вісімдесят два долара, Тернопільська – шістсот тридцять вісім, Дніпропетровська – тисяча сімдесят шість, Хмельницька – шістсот п'ятдесят шість, Полтавська – сімсот вісімдесят шість доларів, Чернігівська – шістсот двадцять п'ять, Кіровоградська – немає поки що даних, Харківська – сімсот сорок шість доларів, Миколаївська – шістсот дев'яносто два долара, Сумська – шістсот двадцять шість доларів і Запорізька – чотириста сімдесят сім доларів. Якщо не вистачає коштів придбати власне житло, зараз активно працює державна програма «єоселя», каже експертка. Втім, спостерігається дефіцит об'єктів, які підпадають під програму. За її словами, зважаючи на здорожчання оренди, можна прорахувати, який перший внесок через єОселю вигідно внести, щоб місячний платіж був рівний орендній платі за аналогічну квартиру.
Але щоб було, сума умовно покривала оренду, перший внесок має бути не мінімальний. Ми вже багато разів враховували з різними бюджетами клієнтам. За програмою єоселя потрібно мати на перший внесок двадцять відсотків і десять відсотків для молоді до двадцяти п'яти років. Якщо візьмемо двадцять відсотків, то платіж на місяць, тіло кредиту, відсотки будуть набагато більші, ніж оренда аналогічної квартири. Якщо є можливість внести близько п'ятдесят відсотків, тоді так. Це дійсно однаково, що купувати квартиру по програмі єоселя, що орендувати її.
Що стосується економ-сегменту, наприклад, невелика квартира в новобудові з ремонтом, її оренда коштує недешево. Водночас її можна купити за держпрограмою і перекривати тіло кредиту і відсотки. Сума буде трохи більшою, ніж оренда аналогічної. Втім, квартира залишиться у вашій власності.
Великі квартири, елітний сегмент, там складніше, там треба набагато більший відсоток першого взносу. І буде ще суттєва доплата, суттєва різниця між умовно орендою і витратами по кредиту.
Дуже активно сьогодні купують середній сегмент – це однокімнатні, двокімнатні квартири, економ-клас і комфорт-клас. За словами Олени Бондарук, вони розлітаються, тільки виставляють рекламу, а вже покупці готові і йдуть на угоду. Водночас елітна нерухомість продається довго. Така ж ситуація з квартирами у новобудовах, зданих в експлуатацію, але без ремонту.
Більше попит на квартири з ремонтами. Робити ремонт дуже складно. При інфляції імпортні будівельні матеріали коштують дорожче. Робоча сила коштує дорожче. Всі монтажні будівельні роботи здорожчали. Зараз собівартість ремонту не покривається. Якщо купувати квартиру в новобудові без ремонту і робити його за власні кошти, то виходить набагато дорожче, ніж купувати квартиру з ремонтом. Тому на квартири в сучасних будинках з ремонтом великий попит, вони швидко продаються.
Що стосується оренди житла, зимній період не дуже активний і не є показником, пояснює експертка. У всі часи і до війни, і до пандемії взимку було складніше здати об'єкт в оренду за ті кошти, які хотілося би власнику. За демпінгу, якщо знизити вартість, звичайно, можна здати і за один день.
Якщо говорити про ціни на оренду, вони підвищились десь рік тому. От як зросли ціни, і вони залишились більш-менш стабільні. Є певний сегмент, який здорожчав на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це однокімнатні квартири, те, на що більше всього попит. Навіть вигідніше двокімнатну знімати квартиру зараз. За рахунок зниженого попиту вони бувають в одній ціні з однокімнатними. Але люди рахують, що комунальні витрати, тому що опалення взимку набагато дорожче на велику площу.
Примітно, що, за її словами, тенденції та передумов до зростання цін на оренду найближчим часом немає. Те саме стосується і купівлі нерухомості.
Основний фундамент, що тримає ринок нерухомості, це державні програми, завдяки яким попадають кошти на ринок. Воно й все йде по ланцюжку. Люди скористались, наприклад, програмою «єоселя». Вони отримали кошти від держави, купили квартиру і ці гроші пішли далі. Тому що коли людина продала квартиру, зазвичай вона щось купує. Може, в більш сучасному будинку. Ці гроші йдуть далі.
Якщо державні програми і надалі будуть стабільно працювати, можлива тенденція до зростання ціни. Однак не можна говорити про якийсь суттєвий відсоток. Ціни можуть трішки зрости, але не на весь сегмент.
Ми розуміємо, на що зростає, на що більше попит, на що державні програми фінансують. Це на нове житло, здане в експлуатацію до трьох або десяти років тому. На це попит може зрости і ціни можуть піднятися, а на все інше суттєва ціна не зміниться.
На вартість оренди передусім впливає економічна ситуація в країні, пояснює Олена Бондарук. Якщо відбувається девальвація гривні, інфляція, людина, яка здавала квартиру і могла жити на ці, наприклад, десять тисяч гривень, то тепер їй не вистачає.
Кажуть, ну от раніше я за ці десять тисяч могла проживати, а зараз я тільки комуналку перекрию, і в мене залишиться на мінімальні якісь витрати, тому люди піднімають ціни.
Втім, за її словами, на ринку оренди завжди є пропозиції за більш низькою ціною. Якщо немає особливих умов, нового ремонту, певного житлового комплексу або району, завжди можна знайти недорогу квартиру.
У нас в Ж К в центрі особливо є якась складена ціна за аналогічну квартиру. Однокімнатні в новобудові в сучасному будинку в Ж К «Французький квартал» тисяча сто доларів на місяць середня ціна. Це так звана євродвушка, кухня, вітальня і спальня. І не сильно відрізняється ціна у інших. У когось на сто доларів дорожче, а у когось дешевше. Тому завжди можна знайти аналогічну пропозицію дешевше.
Зараз зростання цін немає, що на ринку оренди, що на ринку купівлі все більш-менш стабільно.
Побачимо, як буде у нас просуватися ситуація на фронті. Від цього теж залежить. Також у нас дуже залежить ринок від прильотів. Тільки якийсь прильот у Києві, то попит зменшується і на купівлю, і на оренду. Особливо стосується конкретних локацій, якось реагують. Зазвичай, коли продаєш квартиру, якщо був приліт саме в цьому районі, десь поруч, то на два місяці можна навіть забути про дзвінки на об'єкт. Забувається з часом, потім знову з'являється попит.
Непопулярні квартири великі за площею, каже Олена Бондарук. Це стосується також економ-сегменту, спальних районів, старих будинків, три-чотирикімнатних квартир.
От вони дуже довго здаються, і ціни на них часто не відрізняються від двокімнатних. І елітна нерухомість, яка раніше коштувала дві тисячі-три тисячі доларів на місяць оренда, вона суттєво зараз впала в ціні, десь вдвоє.
Незатребувані квартири на високих поверхах через відключення світла. Також більш шукають невеликі площі та квартири, де стоять лічильники тепла, щоб менше платити за комуналку.
Вони стояли, люди демпінгувати, хто не хотів чекати довго, просто знижували ціни, щоб здати. Низькі поверхи більш затребувані. Навіть зараз вже немає відключень, але все одно люди перестраховуються. Не знають, яка ситуація буде надалі в енергетичному секторі, щоб не бігати потім на двадцятий чи п'ятнадцятий поверх пішки. Але молодь, яка любить, на все є свій попит. Але, звичайно, на низькі поверхи більше бажаючих.
Наразі вартість оренди однокімнатної квартири в Києві сімнадцять тисяч сто сімдесят шість гривень, Львівська область чотирнадцять тисяч сто шістнадцять, Дніпропетровська тринадцять п'ятсот двадцять два, Волинська тринадцять п'ятсот дев'ятнадцять, Черкаська тринадцять тисяч двісті гривень, Вінницька дванадцять тисяч вісімсот чотири гривні, Закарпатська дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто одна гривня, Рівненська дванадцять триста сімдесят дев'ять, Київська дванадцять триста шістнадцять, Івано-Франківська дванадцять тисяч сто тридцять п'ять гривень, Полтавська одинадцять тисяч п'ятсот тридцять гривень, Чернігівська одинадцять тисяч сто шістдесят сім гривень, Житомирська – одинадцять тисяч двадцять сім гривень, Хмельницька – десять тисяч шістсот тридцять вісім гривень, Одеська – вісім тисяч п'ять гривень, Тернопільська – сім тисяч шістсот вісімдесят три гривні, Чернівецька – сім тисяч двісті вісімдесят вісім, Кіровоградська – шість тисяч сімсот п'ятдесят, Запорізька – шість тисяч п'ятсот сімдесят вісім, Миколаївська – шість тисяч двісті, Сумська – п'ять тисяч двісті п'ятдесят, Харківська – чотири тисячі сімсот вісімдесят сім гривень і Херсонська – чотири тисячі гривень. Зважаючи на всі ці цифри, останніми роками українці стали активніше купувати житлову нерухомість за кордоном, зокрема в Іспанії. Причин тому є кілька. По-перше, це війна проти України. Від початку вторгнення з країни виїхало кілька мільйонів людей, з яких близько трьохсот тисяч осіли в Іспанії. Якщо спочатку багато хто орендував житло, то поступово люди стали купувати власну нерухомість. Дехто повернувся в Україну, але забезпечив собі запасний аеродром. Ще одна причина – бажання зберегти гроші від знецінення. Вартість нерухомості в Іспанії зростає з року в рік, і за прогнозами найближчим часом ця тенденція продовжиться. Власне житло в Іспанії досі сприймається багатьма як недосяжна розкіш, хоча насправді купити квартиру за кілометр від моря сьогодні можна дешевше, ніж у Львові. Про це T S N ua розповів засновник агентства закордонної нерухомості Юрій Грушецький.
Для купівлі нерухомості в Іспанії не потрібне громадянство чи дозвіл на проживання. Потрібні закордонний паспорт та Ен ай і – ідентифікаційний номер іноземця, який зазвичай оформлюється в імміграційному відділенні поліції. Його також можна оформити і в консульстві Іспанії в Україні, в Києві. Однак для українців, які оформили тимчасовий захист в Іспанії у зв'язку з війною, цей крок можна вважати автоматично виконаним. У рамках тимчасового захисту українці вже отримують ен ай і.
Далі покупець повинен відкрити рахунок в іспанському банку і перевести на нього кошти для купівлі. Це потрібно для купівлі вторинної нерухомості. За процедурою оплата відбувається шляхом передачі чеку продавцю, а от новобудови можна купити, сплачуючи забудовнику з будь-якого банку світу. Головне, щоб це був платіж від тієї особи, яка підписалася на контракті із забудовником.
Важливо зазначити, що іспанські закони вимагають підтвердження походження капіталу. Еф ей ті еф – група розробки фінансових заходів боротьби з відмиванням грошей, стежить за тим, щоб кошти, вкладені іноземцями в іспанську нерухомість, були отримані законним шляхом. На практиці це означає, що покупець повинен надати документи, що підтверджують джерело своїх коштів. Це може бути, наприклад, договір купівлі-продажу нерухомості в Україні або податкові декларації за останні один-два роки з доходами, які відповідають вартості придбаної нерухомості. Також підійдуть декларації ФОП.
Можливе ввезення готівки через митницю з наступним декларуванням на іспанській стороні. Крім того, гроші можуть бути переказані з банківських рахунків у країнах Є С, Великої Британії, С Ш А, Канади та інших країн, що пройшли фінансовий моніторинг. Однак, якщо гроші надійшли з країн із менш суворим фінансовим контролем, наприклад, з О А Е або Туреччини, іспанські банки вимагатимуть додаткові документи про походження капіталу. Якщо оплатити на рахунок забудовника напряму, то найімовірніше у банка-забудовника питань не буде, але краще підстрахуватися. В Іспанії житло має свою специфіку планування. Зазвичай це велика вітальня, поєднана з кухнею та дві невеликі спальні. Іспанці більшу частину часу проводять на терасах, які іноді перевищують за площею спальні. Тож йдеться про квартири площею сімдесят-вісімдесят квадратних метрів. Вартість нерухомості в Іспанії залежить від кількох ключових факторів – регіону, відстані від моря, розмірів об'єкта та того, чи це новобудова або вторинне житло. Барселона – одне з найдорожчих міст країни, де складно знайти квартиру дешевше трьохсот тисяч євро. Це пов'язано з високим туристичним попитом і обмеженою пропозицією. А найдоступніше за ціною нерухомість на півдні Іспанії, зокрема у Комунідад Валенсія.
Якщо в самій Валенсії квартири на вторинному ринку коштують від двохсот тисяч євро, то в провінції Аліканте, таких містах як Торрев'єха, Бенідорм та саме місто Аліканте, ціни на житло нижчі. У середньому вартість квартир у новобудовах коливається в межах від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч євро, залежно від міста та близькості до моря. Нові квартири здаються з готовим ремонтом, включаючи мебльовану кухню та санвузол, а також паркінг і комірчини.
Вторинне житло в невеликих містах на узбережжі може коштувати від шістдесяти тисяч євро, хоча це здебільшого житло, що потребує ремонту і розташоване в неблагонадійних районах. Гарні квартири на вторинному ринку формату «Заїжджай і живи» коштують дев'яносто тисяч – сто двадцять тисяч євро. Але врахуйте, що ці квартири розташовані у будинках, яким тридцять-сорок років і з ремонтом двадцятирічної давності, такими ж меблями. А що ви думаєте про ринок нерухомості в Україні? Чи є такі ціни на житло для вас підйомними? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.